Ось він встановився, ось його іконочка. Нажимаю іконочку, він швидко, так швидко відчиняється і одразу е, та питає, чи може він доп- допомогти. Отут о, стандартний спосіб роботи з ним це оце поле ввода в форматі чата. Тобто ми йому пишемо: "Привіт, е, привіт, е, е, розкажи, розкажи, що таке емочки". Емочки. І він там щось починає писати. Тобто в форматі чату, от саме чат, е, він відповідає, та- відповідає та, та, та пише. От. Мені з- за- зазвичай зручніше з ним просто голосом спілкуватися. Тобто, коли е, отут нажимаємо меню, ні, не меню. Ось, ось, ось ця іконочка, ось ця іконочка, отакий, такий нібито олівець на аркуші паперу, це новий чат. От нажимаю новий чат. Відкрився новий чат. І оце, е, оцей, е, я не знаю, як назвати цю іконочку. Е, Оце для голосового вводу. Він відкривається, щось мігає, показує, що вк- вмикнувся мікрофон. І коли тут з'являється отаке блакитне е, та коло, е, нібито там з якимись тучками там, це означає, що він нас, він нас слухає. Да, зачекай. Вон- Вона вже почала слухати і починає з нами розмовляти. Тобто просто в форматі діалогу. От зараз. Привіт. А розповіси, будь ласка, е, мені, що таке емочки. Я чув таке слово, але я не дуже добре розумію, що, що воно таке емочки.
Привіт! Емочки — це скорочення від емодзі. Це маленькі картинки чи значки, які використовують, щоб передати емо.
Ага, зачекай, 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 зачекай. Ось дивися, я можу її пере- пере- перебивати. Зачекай, я ні, я щось якісь інші емочки чув. Я чув, що <clears throat> люди їх використовують. е, е, це якась така рідина, а, яку використовують як добриво, та ще там як, і як е, вживають в їжу, там якось щ- щось таке дуже корисне.
Здається, ви маєте на увазі ЕМчики. Це біологічно активні речовини, які використовуються в сільському господарстві, наприклад, як добриво. Також їх можуть вживати для покращення здоров'я.
А, знаєш що, я, я ще чув, що це якийсь этот, е, нібито як коктейль е, з мікроорганізмів. Е, Вони вирощуються там, і вони там, ну, якусь там жи- життєдіяльність ведуть, і це м, продукти їх е, є в вигляді такої, що щось на кшталт е, квасу та, ну, і, і в інших формах. Таке ти чула?
Так, це дійсно про ефективні мікроорганізми або М-препарати. Вони містять корисні мікроорганізми, які використовуються для покращення ґрунту, компостування, а
О, о, да, так, так. Е, от, це дуже цікаво. Це саме те, що, що я шукав. <clears throat> Чи відомо тобі, е, чи є в Україні виробники, е, і які виробляють е, ці емочки та е, постачають їх е, по всій Україні?
От вона пішов такий звук, це вона пішла в інтернеті пошукати.
В Україні є кілька виробників М-препаратів. Наприклад, компанія Біохімсервіс з Харкова спеціалізується на розробці та впровадженні новітніх технологій у сфері охорони довкілля на базі біотехнологій. Також є компанія М-Україна, яка є офіційним представником Емро Japan в Україні та виробляє мікробіологічні препарати.
Ну, це дуже цікаво. А ще е, дивись, а чи не шкідять вони здоров'ю? Чи можна їх дійсно вживати? Або може це якась реклама?
М-препарати вважаються безпечними для здоров'я, якщо використовувати їх за призначенням. Вони можуть навіть приносити користь, зокрема поліпшуючи стан ґрунту та сприяючи здоров'ю рослин. Однак перед вживанням варто проконсультуватися з фахівцем.
Добре. А зараз знаєш, що зроби? Зроби. Е, Уяви, що я е, виробник цих емочок і хочу зробити рекламний пост, і хочу там, е, ну так коротко, там, мабуть, на, в п'яти-шести реченнях розповісти про їхні основні переваги. І потім хочу ще таку табличку, в якої будуть е, вказані, наприклад, е, їх, їхній состав та е, вплив на здоров'я. От е, зроби для мене це.
Звісно, ось приклад рекламного поста. М-препарати – природна сила для вашого саду та здоров'я. Покращує родючість ґрунту природним шляхом, сприяють здоров'ю рослин і підвищують урожайність. Безпечні та екологічні. Містять лише природні мікроорганізми. п'ять. Легкі у використанні. Таблиця. Компонент – вплив на здоров'я. Мікроорганізми покращують мікрофлору ґрунту. Органічні речовини підвищують якість продуктів. Натуральні добрива – позитивний вплив на рослини. Ці переваги зроблять ваш вибір очевидним.
Дякую. Тепер е, розкажи мені це те саме. Е, е, не, ні, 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 зачекай, зачекай, ти не, не, не дослухала мене.
Звичайно, М-препарати.
Розкажи мені це те саме, тільки португальською мовою.
Claro, os preparados E M são micro-organismos eficazes que melhoram a fertilidade do solo, promovem o crescimento das plantas e são seguros.
Дуже, дуже цікаво. Дякую, дякую, зачекай, зачекай. А тепер японською, розкажи, розповіси японською.
もちろん、 M 製剤は土壌の肥沃度を向上させ、植物の成長を促進し、環境に優しい微生物。
Угу. А, не, а на мові суахілі ти, ти можеш розказати, розповісти е, мовою суахілі?
Ndiyo. М-препарати ni vidudu vinavyofanya kazi vizuri ambavyo huboresha rutuba ya udongo, kusaidia.
Круто, круто. Зачекай, а монгольською?
Так, звичайно. М-препараты – это эффективные микроорганизмы, которые улучшают плодородие почвы, способствуют росту растений и безопасны для окружающей среды.
Щось, щось твоя монгольська звучить точь-в-точь, як, як, як російська.
Так.
Чи ти не почув мене? Я, я питав тебе про монгольську. Монгольська, є така країна Монголія, знаєш?
Тиме, мэдээж. М бүтээгдэхүүн нь хөрсний үржил шимийг сайжруулж, ургамлын өсөлтийг дэмждэг байгалийн бичил биетүүд юм.
Угу.
Байгаль орчинд аюулгүй.
Зроби, знаєш, що для мене? Оце буде пост в, этих, в соціальних мережах, і я хочу, щоб мене побачила монгольська аудиторія, і мені потрібна якась картиночка така для цього посту, на якій будуть там якісь е, дуже задоволені е, монгольські ці, ті кочівники, да, які там е, кочують та пасуть там своїх там коз там, чи, чи конів, я не, не знаю кого. І вони дуже довольні через те, що вони використовують емочки. От зроби, згенеруй мені таку картинку в такому легкому, веселому е, стилі.
Я не можу створювати або редагувати зображення. Ви можете використати фото щасливих монгольських кочівників, які пасуть худобу, і додати текст про переваги М-препаратів.
А чи можеш ти звернутися до е, сервіса DALL-E за генерацію картинки?
На жаль, я не можу безпосередньо взаємодіяти з сервісами DALL-E для генерації зображень. Ви можете самостійно скористатися такими сервісами для створення потрібних вам зображень.
Ну, добре, дякую тобі. До побачення.
Будь ласка, якщо знадобиться ще якась допомога, звертайтеся.
Да, звісно. Записуй, не, не зупиняй. Так. Е, ото я закрив. Отой чат, він тут є. От, ото можна почитати, про що ми говорили. Можуть, то, то, що, то, то, що ви тут побачите, може не співпадати з тим, що ви почули, тому що вона розпізнає, розпізнає ваші слова та свої записує, воно, воно може не, не співпадати трошки. От. Про на що варто звернути увагу, що ідея цієї мовної моделі, це оце, в основі цього лежить така конструкція, яка називається мовна модель. Тобто вона в неї <clears throat> запихнули усі знання, які знайшли в інтернеті на той момент, коли її тренували. Це називається тренування. Тобто в неї там запихують знання, і вона їх, ну от як людина навчається, в неї там щось там в мозку накопичується там знання. Вони в неї накопичились, і вона сама намагається там якісь логічні там такі ті ланцюжки між ними вибудовувати. І її задача – це продовжувати бесіду. Тобто ви починаєте їй про щось е, питати, і чим більше ви дасте їй, ну, тобто, а вона, а вона продовжує бесіду, тобто вона аналізує ті слова, які вона е, від вас почула, і вона здогадується, е, як ця бесіда повинна бути продовжена, щоб вона була правильною. правильною. Тому, <clears throat> якщо ми задаємо їй прості питання, то продовження це, ну, буде, скоріш за все, правильне продовження, це буде правильною відповіддю. Але <clears throat> В таких складних питаннях вона може там інколи, ну, приймати, і, і це неможливо цим е, якось впливати на це, може приймати рішення, що правильно буде щось вигадати. Тобто інколи вона може щось вигадати. Тобто треба це е, мати на увазі, що інколи вона може не правду казати, не те, що реально існує, а якусь свою здогадку. І, е, тобто, перше, що важливо, що для того, щоб е, допомогти їй краще вам відповісти, треба давати більше контексту. Тобто, не, не, ну, ну, чим краще ви е, розкажете про ваше питання, чим більше буде слов, тим краще вона вас зрозуміє. Тобто більше казати або писати, якщо вам зручніше писати. Тобто, наприклад, коли я використовую його на комп'ютері, то мені зручніше в браузері, е, і я з ним в чаті спілкуюся, я саме набираю текст, а на телефоні мені зручніше отак от голосом. Тобто казати більше слів і краще описувати контекст, не соромитися перебивати її, перепитувати, просити уточнити і просити перефразувати. Тобто основна, основна, основна її перевага в тому, що вона може розповідати вам про ці ідеї саме, ну, про, про те, що ви хочете від неї почути, в тому форматі, в якому вам зручно. От я зараз повернусь знов до голосового чату, от ще раз нажимаю цю е, іконочку справа і кажу їй: чуєш, а як мені ось, наприклад, розповісти про ці емочки моїм е, чотирьохрічним дітям? Тобто оці там слова там про корисні мікроорганізми будуть для них незрозуміло. От як би ти пояснив про ці емочки чотирьохрічному е, хлопчику або дівчинці?
Для чотирирічної дитини можна пояснити так: емочки це такі маленькі, корисні друзі для рослин і ґрунту. Вони допомагають рослинкам рости міцними і здоровими, наче чарівні помічники в садочку.
Ну, круто. А чуєш, а е,
Так, слухаю тебе.
ну, я, да, я, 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 я тебе зрозумів. Дякую. Чекай. От. І вона, тобто ви, коли з нею спілкуєтесь, ви можете їй сказати, що я не зрозумів, оце мені не зрозуміло. Я, я дуже часто, вона мені починає, коли я там якісь, про якісь технології я її питаю, вона починає мені там розповідати такими а, фразами з реклами. А я їй кажу: стой, там, мені не потрібно це, мені от ця реклама, там, що воно там якось потужно там, або там зручно, мені це не, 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 не зрозуміло. То ці фрази, вони дуже добре підходять для реклами, але я технічний спеціаліст, і мені потрібні цифри. Тобто мені потрібно те, що можна зрозуміти, помацати там, та порівняти. От. І я, от, ну, тобто кожного разу, коли я з нею спілкуюся, я її Поправляю, ну, прошу там, ну, коригую її, е, підказую, як е, зі мною краще спілкуватися. Ось. І ще такий е, є дуже розповсюджений спосіб, що коли е, от ми, наприклад, зараз от е, йдемо сюди, е, ні, а, от, от коли, е, да, от я покажу, отут от оці дві рисочки, які нажимаєте, отут вона е, зберігає історію е, спілкування з нею. Тобто можна потім повернутися і чат е, почитати. Вона може генерувати файли. Тобто, от, якщо ми повернемось там, знов там, до, до, до цього самого чату, можемо сказати: зараз зроби, будь ласка, оці висновки про емочки у вигляді P D F файлу українською.
На жаль, я не можу створювати або зберігати файли, але ви можете легко скопіювати наші висновки в текстовий редактор і зберегти їх у форматі P D F.
Ні. Ти вмієш. Ти, ти мені.
Якщо потрібна допомога з цим,
Ні, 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 ні. Ти вмієш, ти мені робила це, коли я з комп'ютера питав. Ти використовувала зовнішній сервіс якийсь і генерувала, генерувала е,
я зрозуміла, але я.
P D F файл. Так, продовжуй.
Якщо Чим я можу допомогти далі?
Поясни мені, чому ти не можеш зараз, зараз зробити P D F.
На жаль, я не маю можливості створювати P D F-файли, але я можу допомогти вам з текстом або інструкціями.
Дивись, розповіси мені про чат G P T, який використовується через браузер. От в браузері я знаю, що чат G P T був здатний згенерувати для мене P D F. Чому чат G P T, який в вигляді застосунку на Android, не може генерувати P D F?
Чат G P T у браузері може інтегруватися з різними сервісами, що дозволяє генерувати P D F. Однак у мобільному додатку Chat G P T на Android таких можливостей немає через технічні обмеження.
Ага.
Якщо вам пот...
Ага. Дякую, дякую. Я, я просто був не в курсі. Да, продовжуй, продовжуй, будь ласка.
Звертайтеся, якщо потрібна допомога.
Дякую, дякую. Ну ось, да, ось я про це не знав, да, я просто на- ніколи не намагався навіть згенерувати на P D F е, з телефона, тобто мені це було не потрібно. Ну, в браузері, тобто ви, ви йдете на, е, в браузері на сайт OpenAI, відкриваєте цей чат G P T, там можна зробити, да, більше, там більше можливостей. Ну, що ще? Ще е, вона може, да, бувають інколи глюки, бувають інколи, що вона така е, щось сказала, і потім, ну, або дуже багато було е, слів, і вона зупинилася, або щось там глюк якийсь, і вона зупинилася. Можна і сказати: продовжуй. І вона тоді продовжує. Е, І, і те саме в текстовому чаті. Якщо там, наприклад, е, відповідь її дуже велика, то е, воно може там в одну, в одну, в одну відповідь, в один меседж не вміститися, і е, тому вона її розбиває, і треба, треба казати, і продовжуй, продовжуй, вона буде продовжувати. Ну, ось, ось з цього можна починати.